Наступна партія. Партія «Свобода». Хто за те, щоб районну партійну організацію Всеукраїнське об'єднання «Свобода» зареєструвати у виборчих перегонах? Хто за?
Слухайте добре.
6, 7.
7.
Я утримуюсь. Ще мені не кажіть наперед.
Піднімай руку,
Хто за?
Та ми підняв вами.
7.
Все піднімали.
Хто за? Перерахували ще раз.
Підняли, хто за?
Вище.
6.
А хто був сьомий?
Від Ляшка.
Іра, ти за
Пані Іра, ви ні?
Я утримуюсь.
Бачиш. Ну, та ситуація всі три однаково, не буде так, що один.
Ну, також що не фамільярність, не давіть, не давіть. Кожен має зробити свій вибір.
Тихо, все, давай далі, далі.
Хоче, все, давайте хто проти.
Хто проти?
Утримались двоє.
4.
Чотири проти.
Як чотири?
Як 4 нас 11.
Проти.
6 за, 3 проти, 2 утрималися.
Жінка тримала ще руку.
Чотири.
Буде що, 12?
Не утримався, так?
Ще раз переголосовуємо.
Хто утримався?
Ну та ж от чітко треба назвати.
6, 3, 2.
Ну чітко треба назвати.
Більше скільки там? Більше скільки?
7.
Секретар, назвіть чітко, хто проголосував за.
Виставляйте тоді на поіменне голосування.
Ні, ну порахували скільки.
Воно порахувало. За 6, проти 3, 9, утримались двоє.
Проти.
У нас є 11 чоловік. А що ж?
Рішення не приймається.